Вітаю вас, друзі! Російські пропагандисти бідкаються, що масовані атаки українських дронів стали постійними.
В общем, массированно пытались нас э, атаковать.
В общем, все как обычно на самом деле.
По плану.
Тільки учора ми спостерігали, як дрони атакували об'єкти на території так званої Російської Федерації, і от знову цієї ночі полетіло, за словами Міністерства війни, більше сотні українських дронів.
Дым, дым, смотри, вон там, там, где фонарь, видишь?
Раз вже Сполучені Штати Америки не дозволяють нам бити американською зброєю у глиб території так званої Російської Федерації, доводиться справлятися власними можливостями. До речі, можливостей у нас може стати дещо більше завдяки Південній Кореї, бо великий геополітик Владімір Путін підштовхнув Південну Корею до допомоги для України.
В Южной Корее уже заявляют, что а, новый договор между Россией и ка эн дэ эр угрожает их безопасности.
Прорахувався, але де? Зате ви, друзі, точно не прорахуєтесь, коли підпишетесь на мій канал, щоб бути в курсі актуальних подій. І ще, звісно, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Атака українських дронів цієї ночі по об'єктах на території так званої Росії справді була масованою. Вибухи були у Волгограді.
Офигеть.
Дуже багато вибухів цієї ночі було також і на Кубані. У Краснодарі місцеві злякалися і поскаржилися, що їм складно спати.
У нас куда-то в нефтебазу, походу, дрон бахнул только что. Разбудили меня, твари.
Чудові новини прийшли також із міста Єйськ. Я нагадаю, свого часу там російський літак впав на російський житловий будинок. Ну а цієї ночі місцеві скаржилися на пожежі в районі аеродрому та ТЕЦ.
Ужас. Дим стоїть чорний.
Дым вот уже в нас проходит.
Зачекаємо на інформацію щодо ТЕЦ та військового аеродрому, але от супутники НАСА зафіксували великі пожежі в районі сімсот двадцять шостого навчального центру військ протиповітряної оборони біля Єйська. Російські пропагандисти також повідомили про атаку невідомих дронів на Ільський нафтопереробний завод на Кубані.
Ночью беспилотник упал на территории Ильского эн пэ зэ на Кубани. Возникший на площади пятидесяти квадратных метров пожар уже ликвидирован.
Але на цьому хороші новини не закінчуються, тому що хороші новини нам раптово вирішили подарувати самі ж російські військові. Російська протиповітряна оборона так активно в районі Анапи сьогодні під ранок збивала українські дрони, що узяла і ще й збила російський гелікоптер Ка двадцять дев'ять.
Работаем, братья.
У свою чергу у Генеральному штабі повідомили, що цієї ночі безпілотними авіаційними комплексами атаковано Афіпський і Ільський, Краснодарський та Астраханський нафтопереробні заводи. Крім цього, завдано ударів по радіолокаційних станціях і центрах радіоелектронної розвідки російських загарбників у Брянській області та у тимчасово окупованому Криму. Також вночі Сили оборони України завдали успішного удару по місцях зберігання та підготовки до застосування «Шахід сто тридцять шість», навчальних корпусах, пунктах управління та зв'язку розрахунків цих Б П Л А, що розташовані в Краснодарському краї. За результатами бойової роботи зафіксовано серію вибухів та пожежу з подальшою детонацією. Непогано, є тільки одна проблема. Як свідчать російські ж документи, росіяни завчасно знали про підготовку до подібних атак. Але це окрема тема для розмов. Владімір же Путін учора видав черговий анекдот. Після того, як він побував у Північній Кореї, яка постачає так званій Росії озброєння, він заявив, що насправді так звана Росія ні у кого озброєння ніякі не просить.
Мы никого об этом не просим, нам никто этого не предлагал, поэтому нет никакой необходимости.
Далі Владімір Путін виступив із погрозами на адресу Південної Кореї, заявивши, що так звана Росія може почати постачати російське озброєння К Н Д Р, яка, власне, постійно Південній Кореї погрожує.
Оставляем за собой право поставлять оружие в другие регионы мира. Имея в виду наши договоренности с Корейской Народно-Демократической Республикой, я и этого не исключаю,
У Південній Кореї доволі швидко відреагували на візит Владіміра Путіна до К Н Д Р і викликали російського посла. І от Владімір Путін, великий геополітик, багато зробив для того, щоб Південна Корея задумалась про допомогу для України. Хоча до цього моменту Південна Корея нам не постачала озброєнь. Південна Корея хоче переглянути своє рішення щодо надання збройної допомоги для України з огляду на те, що співпраця так званої Росії та К Н Д Р становить для Південної Кореї загрозу. Південна Корея є одним із найбільших виробників зброї у світі. Там є доволі непогані артилерійські системи та танки, та й не тільки. І нам би точно допомога від Південної Кореї не завадила би. Владімір Путін вже встиг образитись на Південну Корею і за старою звичкою став Південній Кореї погрожувати.
то это было бы очень большой ошибкой. Надеюсь, что этого не произойдет. Если это будет происходить, то тогда и мы тоже будем принимать соответствующие решения, которые вряд ли понравятся сегодняшнему руководству Южной Кореи.
Неочікувано доволі непогані новини прийшли також зі Сполучених Штатів Америки. Там на третьому році повномасштабного вторгнення так званої Росії до України нарешті усвідомили, що ракети до систем П П О «Петріот» та «Насамс» необхідно надавати Україні у першу чергу.
Ми збираємося змінити пріоритети поставок цього експорту, щоб ті ракети, які зараз сходять з конвеєра, постачалися Україні.
Including, of course, air defense missiles. What we're gonna do is we're gonna reprioritize the deliveries of these exports so that those missiles rolling off
Це гарантує, що ми зможемо забезпечити Україну ракетами які їй потрібні для підтримки своїх запасів у ключовий момент війни.
За словами Кірбі, пріоритет у постачанні ракет «Петріот» і «Насамс» для України забезпечить Україну засобами для протиповітряної оборони на цілих шістнадцять місяців. Головне, щоби це не було так само, як і у випадку із еф шістнадцять, бо Маркіян досі йде, а Владімір Путін досі каже, що він готовий до переговорів.
Не мы, мы-то за и никогда от этого не отказывались. А где они состоятся, это не имеет значения. В Минске, в Стамбуле или в Швейцарии.
Перебуваючи у В'єтнамі, Владімір Путін вкотре підкреслив, що він хоч завтра готовий сідати за стіл переговорів, але є тільки одне але: із території України Владімір Путін не збирається взагалі забирати свої війська.
А если э, ведение переговоров связывается с выводом наших войск, о чем мечтает киевский режим, то, судя по всему, этого никогда и не случится.
Своїми заявами Владімір Путін демонструє, що він взагалі непридатний до будь-яких переговорів, тому що те, що він висуває, це ультиматуми, і відповідно немає жодного сенсу домовлятися із Владіміром Путіним. І з огляду на це мені дуже цікаво, а як представники нашої влади збираються проводити переговори із так званою Росією, бо дійсно таки збираються.
Є дуже успішний досвід переговорів щодо Чорноморської зернової ініціативи. Коли Україна вела перемовини там з Туреччиною і з ООН, потім Туреччина і ООН вели перемовини з Росією, і угода виглядала як документ, підписаний між Туреччиною, ООН і Україною, і Туреччиною, ООН і Росією. І так зліпилася угода.
Але давайте я нагадаю, Владімір Путін не просто відмовляється забирати свої війська із території України, він іще вимагає подарувати йому Запоріжжя та Херсон.
Самая реалистичная основа была предложена президентом Путиным.
Із такими дегенератами просто неможливо вести переговори. Вести будь-які переговори із тими, хто розмовляють мовою ультиматумів і вимагають іще їм віддати додатково українські міста, це прирікати Україну на поразку. Думаю, якщо починати переговори із маразматиками, то вони іще і Київ, і Харків собі попросять.
А я говорил, что у нас нет э, целей там э, к Харькову подходить и так далее.
Оцей старий придурок півроку розповідав, що він збирається робити санітарну зону, так звану, на українському прикордонні. Саме для цього російська армія почала наступати на півночі Харківщини. Великих успіхів росіяни там не досягли, зате тепер російські пропагандисти скаржаться на агресію проти Білгорода.
Можно считать актом агрессии обстрелы Белгорода э, и вообще российской территории? Можно считать актом агрессии?
Ну, это требует дополнительного исследования, но это близко к тому, мы это анализируем.
І поки Владімір Путін з'ясовує, що ж відбувається у Білгородській Народній Республіці, місцеві ловлять гуманітарку.
Вот, короче, дрон поймали.
Останнім часом росіяни скаржаться, що невідомі дрони постійно палять будинки у Білгородській Народній Республіці. Це жахлива ситуація і ескалація, але давайте розберемося, чому так стається. Як я вже неодноразово казав, солдати кремлівської хунти захоплюють будинки місцевих мешканців у Білгородській Народній Республіці. Вони перетворюють оці будинки на військові бази, а військові бази є легітимними цілями і підлягають знищенню. Ось отаке воно ставлення кремлівської хунти до мешканців Білгородської Народної Республіки. А коли військові бази палають, то місцева окупаційна адміністрація забороняє пожежникам туди їхати.
Пожарные службы выехать, выехать не смогли в связи с опасной обстановкой.
И до сих пор, да?
И до сих пор никто не приезжал, ущерб не могут оценить.
Окупаційна адміністрація У Б Н Р відмовляється платити компенсації, каже, що нічим не може допомогти, і закликає місцевих евакуюватися, але самостійно.
Ситуация действительно она сложная, она сейчас сложная практически по всем приграничным муниципалитетам. Конечно, нужно покинуть населенный пункт, мы готовы это сделать.
Ви знаєте, друзі, ситуація у Б Н Р і справді надзвичайно жахлива. Ми не можемо стояти осторонь і маємо допомогти мешканцям молодої республіки. І саме для того в рамках гуманітарної акції для допомоги мешканцям Б Н Р декілька українських підрозділів отримали від вас іще чотириста двадцять F P V.
Ми, воїни підрозділу Wild Division вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади, дякуємо у наданні допомоги у вигляді нової партії дронів спільноті STERNENKO. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Підрозділ «Шарк» дякує всій спільноті STERNENKO за надані F P V-дрони. Завдяки вашій праці ці дрони кожен день будуть вбивати москалів. Слава Україні!
Проте наше військо потребує не тільки дронів камікадзе, а й дуже багато інших засобів, зокрема і приладів нічного бачення. Тому я вас, друзі, закликаю долучатися до нашого збору. Реквізити є в описі до цього відео.
Друзі, ми оголошуємо мегазбір.
Так нічого не видно.
Зараз, секунду. А так.
Ми оголошуємо мегазбір сто шістдесят мільйонів гривень на тисячу приладів нічного бачення. Наш фонд здобув ліцензію на придбання у Сполучених Штатах Америки приладів нічного бачення П В С чотирнадцять третьої генерації.
Ця оптика дозволить нашим штурмовикам кошмарити ворога навіть глибокої ночі. Не сховається ніхто.
Банку створено. Ви знаєте, що робити.
Влаштуємо ворогам нічний кошмар.
Тисяча П Н Б, сто шістдесят мільйонів за три дні.
Долучайтеся. Час пішов.
Єдине, на що росіяни справді заслуговують, так це на тотальне пекло, як вдень, так і вночі. І для того, щоб вони горіли якомога частіше, допомагайте українському війську.